Шахи. Дякую за питання, але я повертаюсь до Аделіни. Я думаю, що вона вже знайшла найкращий хід. Скажи, будь ласочка, знайшла хід ферзем?
Ні.
Дивись тоді, запам'ятовуй, такий є хід ферзь А3. Ми не даємо зробити рокіровку, тому що король не може переходити через бите поле. Так? Нападаємо на слонюрика, на слона. Він відходить. І тепер ми робимо той хід, який ти казала. Турою з А йдемо на Е1. Краще турою з А. Ось ця тура залишиться ще захищати пішака на F2 на всяк випадок. Чорні відходять королем. І тут ми знову ходимо H4. Ми вже двічі сьогодні бачимо цей хід. Це відволікання. Якщо ферзь відійде, ми поставимо мат в один хід. Яким ходом? Яким ходом ми поставимо мат?
Ферзем на Е7.
Молодець, уважно. А якщо ферзь забере,